Президент США Дональд Трамп заявив про намір створити спільний енергетичний проєкт з Південною Кореєю та Японією на Алясці. Проєкт передбачає розробляння родовищ нафти та газу, а також створення інфраструктури для їх транспортування і перероблення. Трамп підкреслив, що Америка має найбільші у світі запаси нафти, газу та вугілля, що робить співпрацю з Сеулом і Токіо стратегічно важливою.
Ми працюватимемо з Південною Кореєю та Японією над нафтовим проєктом на Алясці.
Аляска має великі запаси нафти і газу, проте видобуток знижується через виснаження родовищ, високі витрати та екологічні обмеження. США планують залучати міжнародних партнерів, таких як Південна Корея та Японія, для спільного розроблення проєктів, зокрема будівництва газопроводу та перероблення нафти, щоб підвищити ефективність видобутку і зміцнити енергетичну безпеку регіону. Говорячи про внутрішню економіку, Трамп нагадав про угоду з Intel, у межах якої держава отримала майже 10% акцій компанії.
Я сподіваюся, що матиму ще багато таких угод.
У корпорації вже попередили, що участь уряду може ускладнити міжнародний продаж і спричинити додаткові обмеження з боку інших країн. Трамп також порушив тему торговельних відносин з Китаєм. Він заявив, що США вимагають від КНР постачання рідкісноземельних магнітів і готові застосувати мита розміром до 200% як важіль тиску. Китай у квітні вніс низку рідкісноземельних елементів і магнітів до списку обмеженого експорту, що посилило напруженість у відносинах двох країн.